Я дуже добре пам'ятаю 24 лютого в Ірпіні. Ми зранку з сусідами пішли в Бучу, в Бучанський військкомат, записуватись кудись, отримати зброю. Звісно, ми її там не отримали. Ну чому? Це вже інше питання, але повертаючись, там є отака точка «Жираф», це міст між Ірпінем і Бучею. Я зустрів там одну людину, людину в формі, яка сказала: друзі, зброя буде, все буде, залишайтесь, зараз на завдання от втримати оцю саме стратегічну точку. Не відчувалось в діях, в словах цієї людини абсолютно ніякої розгубленості, якась була така впевненість в словах, в діях. Ну, і я дійсно вважаю цю людину одним з тих людей, яка організувала першу ту лінію оборони. Звати цього чоловіка Володимир Коротя, позивний «Повстанець», і я неймовірно радий вітати його в цій студії. Володь, вітаю, слава Україні! І так само, власне, коли ми вже намагалися якось долучитись до добровольного формування територіальної громади, то от, власне, Володя, позивний «Повстанець», мене оформив до Ростислава Чернобрового, позивний «Монах», який врешті став моїм командиром.
Героям слава, добрий вечір.
Пане командире, вітаю вас.
Да, навзаєм.
Не прикладаю нікуди руку там до кашкета. Я з чого хотів почати, друзі, можу, сподіваюся, вас так називати. Володь, 13 лютого ти опублікував в себе допис, ще 13 лютого, допис з закликом приходити на тренінг по веденню бою в міських умовах, який ти організовував. Ти розумів в той момент, скільки часу залишається до того, коли ці навички знадобляться?
Добрий вечір ще раз, да, по-перше.
Доброго вечора.
Я не можу сказати, що я прям 100% розумів, що у нас залишається там день, тиждень, 10 днів, там, чи там 2 тижні, місяць. Але я розумів, що час вже працює проти нас. Вже в той момент я розумів, що час працює проти нас.
Скільки людей, напевно, до тебе, Монах, скільки людей було взагалі от, по твоїх, можливо, підрахунках на початку, на цьому першому етапі, поки почали з'являтися вже якісь регулярні частини Збройних сил, так, там Нацгвардії і так далі. Тобто, скільки людей вдалося зібрати безпосередньо з цивільного населення?
Ну, с цивильного изначально, помимо цивильного, изначально мы собрались, бывшие ветераны АТО. У нас была группа, мы собрались, скоординировались, потом начали к нам уже подтягиваться цивильные. В районе 70 человек, если я не ошибаюсь, на первый день у нас всего было.
Ну, ветеранів 44 було, тобто цивільних 30, там,
Плюс, да.
70 людей.
27. Да.
Ну і скільки часу ви отак оцими силами 70 людей, ну, тримали оборону, от коли вже почали з'являтися регулярні підрозділи?
Дуже складно сказати там іменно то там 70 чи не 70, більше-менше, тому що події розвивались дуже стрімко. Все було настільки сумбурно, що пояснити зараз там, це було півдня, день, і це було 70 чи 100, дуже складно. Ми робили приблизно таким чином, як я вже пояснив, у нас було 44 ветерана АТО, в основному ветерани спецслужб.
Ми брали, скажімо так, цивільні, які приходили до нас на вишколи, вони знали нас в обличчя, знали, що ми вміємо, можемо. <clears throat> І ми діяли приблизно таким чином. Ставай біля мене, роби як я, дивись на мене, і все в нас вийде. Тобто приблизно це можемо десь говорити, да, про кількість 80-100, і перші, по крайній мірі, якісь там бої, перші зупинки колон, воно приблизно в такому костяку і працювало.
От з приводу затримки колони, я пам'ятаю ті перші дні, і я регулярно чув і від тебе, від інших людей про от знов там затрофеїли один там БМП чи БТР, от спалили там стільки-то. От, зараз вже от, ну, ви можете сказати, скільки, ну, словом, ваш особистий рахунок оцих людей, так, 80-100 чоловік, рахунок по техніці, по живій силі, по обороні Ірпеня, скільки ви тоді?
Ну, дивіться, я не хочу там не прифарбовувати, не применшувати там ні в якому разі ніяких заслуг.
Угу.
Я скажу приблизно так, що я вже ми з тобою говорили на цю тему. Перша колона, яку ми зупинили, ми захопили в ній командно-штабну машину, то по списках була чисельність 101 одиниця. 101 одиниця. Знищено нами було, ну, десь, хай там 10-15 знищено. Спалено було десь теж там від 4 до 10, ну і захоплено, відповідно, десь там хай 5 машин. Це в першій колоні. В другій колоні так само нам була захоплена командна штабна машина армійська на базі БМД-1. По спискам було 164 одиниці. В прямому боєзіткненні ми там одразу було знищено точно 4 машини, там потім іще 2, 4, тобто, ну, хай буде ще там 10-15 машин. Виведено з ладу ще до 10 машин. І ключовими в цих двох колонах є фактори, що все ж таки намагалися росіяни здаватися в полон нам, маніпулювати цією здачею в полон. І ключовим було не сама там кількість знищеної техніки, а те, що дійсно ми могли підтверджувати кількість знищених десантників. Це була 76-та Псковська дивізія. Тобто це там, ну, десятки їх точно було, от, чітко підтверджених, там, з забраними документами. Третя колона була вже, скажімо так, коли в напівкільце почали затискати там позиції Жираф і Каравангала, і коли вже відбулися прориви на Синергії, то знову ж таки була захоплена нами командна штабна машина армії. Ну так, тавтологія, але ми діяли приблизно таким чином. Тобто ті списки, які ми захоплювали в цих командно-штабних машинах, там же ж бортові номери пишуться цих машин. Так, нам не було змоги чітко записувати бортові номери машин, які ми знищували, але по тим таблицям і по тому, що ми знищували, ми розуміли, що ще залишається знищувати. То в третій колоні було, в лоб на нас вийшла ще 101 одиниця, і з лівого флангу зі сторони Синергії теж 101 одиниця, дві колони. Тобто приблизно так.
Стосовно наших втрат, Монах, ну, в нас вони теж були. Власне, наскільки вони були суттєвими в той час?
Втрати в нас загальна кількість на зараз, наскільки мені відомо, це 39 чоловік. Это те ребята, которые не уехали, те ребята, которые до этого не имели никакого опыта, они стали рядом с нами и защищали свой город.
Ну і в тебе ж в нашому підрозділі.
Да, у меня погиб отличный парень, хороший друг, это Смирнов Сергей с позывной «Сон». Да, он отдал свою жизнь в свой день рождения 25.03 в 26 лет. Прилетела мина, он рядом со мной сидел, прилетела 150-ка и взорвалась. К сожалению.
У вас є розуміння зараз, ну вже там пройшов якийсь час, є розуміння, завдяки чому, власне, тоді ну, вдалося встояти, вистояти? Чи був якийсь такий момент, от, ну, загроза, момент, я не знаю, коли ви вважали, ну, от все, от, кранти, так, вже, ну, типу, немає... Не те, що немає сенсу триматись, сенс точно був, ну, але все-таки, от, коли, ну, це зараз вони візьмуть Ірпінь і що далі?
Скажу вам так, что у меня такого не было. Я не знаю, может быть, из-за того, что психологически был, ну, стойкий из-за предыдущего, то есть из-за АТО 12 ротаций. Ну, я это воспринимал как, ну, как сегодняшний день, как есть оно. То есть делать назад мы точно не собирались идти. Сдаваться мы точно не собирались. Ну, у нас одна позиция, чтобы дать им мзды, скажем так.
Потому що получили, як казав маршал. Я хочу зараз ще трішки нашим глядачам розкажу, от на додачу до тієї розмови так, що ну, просто люди так само цивільні ставали. От я пам'ятаю, на якомусь етапі монах безпосередньо сказав мені, я незадовго до того почав носити окуляри. Монах каже, а що ти в окулярах будеш стріляти? Ну, я прекрасно розумів, що я не вояка, так? Але от я, власне, хотів показати так само зараз трішки коротенький такий роличок, так само, ну, не вояків, так, яких я особисто знімав в ті часи, зокрема, це бійці ротно-тактичної групи «Ірпінь», якою загалом керував от повстанець, так, і штурмового загону «Монах», яким, зокрема, керував Монах Ростислав Чернобровий, люди, які перші стали на захист, власне, свого міста. Якщо готовий у нас цей ролик, давайте покажемо коротенько, панове редактори.
Ну і, звісно ж, тут тільки частина людей, їх було набагато більше, але, на жаль, от в якісь моменти, ми вже свого часу теж в цьому ефірі говорили з Володею, з повстанцем, не всі з них є навіть в списках загиблих, так? Тобто не всі ті, хто загинув навіть тоді, от, відповідно, ніяких ні нагород, наскільки я розумію, посмертно, так, ні виплат сім'ям. Ми свого часу говорили, Володь, чи рухається якось зараз справа в цьому напрямку? Скільки таких людей, ще раз, і що з ними?
Да, дуже ключове питання, дуже важливе і для мене, як для командира, це першочергове питання і завдання, якому я приділяю там весь свій, скажімо так, вільний час від служби. В мене в списках загиблих ротно-тактичної групи «Ірпінь» 44 людини. Це військовослужбовці, які загинули в складі так називаємо добровольчого формування ротно-тактичної групи «Ірпінь». Чому так називаємо? Тому що у нас не було часу юридично створювати це формування, а потім вже ми влилися в ряди Збройних сил або інші структури там силові. Значить, це бійці, які загинули безпосередньо зі зброєю в руках, і є свідчення про них, що вони дійсно загинули. Тобто, да, там трьох побратимів, тобто трьох учасників бойових дій, які були офіційно на той момент учасниками бойових дій, засвідчують, що дійсно ці люди загинули зі зброєю в руках. Вони загинули в містах Ірпінь, Буча, Ворзель, Михайлівська Рубіжівка, Дмитрівка. Це приблизно якби в цих населених пунктах. Тобто це не тільки безпосередньо діяли на території Ірпіня, Ірпінської громади, Бучі, Ворзеля, я повторюся. На жаль, на даний момент ці люди досі ще якби не мають статусу добровольців, статусу учасників бойових дій. Мною особисто і моїми колегами Таким як Дмитро Гамаш Замок, да, там безпосередньо також ми займалися. Ми ходили в комітети Верховної Ради, вичитували закон, лобіювали закон про добровольців. Зараз, на щастя, цей закон вже прийнятий більшістю в Верховній Раді. Може, на жаль, в мене немає часу чітко займатися комісією з відслідковування надання цих статусів. Але б, якщо хтось ініціював, я можу ініціювати когось, делегувати ці процеси, включатися, формувати і працювати в цій комісії стосовно вже підтвердження цього статусу іменно добровольців. Тобто ми говоримо, розділяємо не цивільні особи, які загинули від вибуху міни, хоча це також трагедія і це важливо, а ми говоримо саме про осіб, які зі зброєю в руках захищали там нашу незалежність, домівки, підхід до Києва і загинули. Тобто я можу сказати з великою вірогідністю, що списки, ви кажете, що вони невідомі, то списки всі складені, систематизовані із свідченнями. Але, на жаль, статусів ще немає, але законопроект підписаний, це вже добре.
Будемо сподіватися, Монах, чи є тобі що додати до цього?
Я, безусловно, хотел, чтобы всем ребятам, погибшим за нашу страну, дали непосредственно статус, потому что у них остались матеря, дети, жены. И они с этими бумагами ходят, они просто не знают, куда подойти, что им делать, как им делать, нема стратегии действий их. Но так больше мне нечего добавить.
Я вам дякую, друзі, і за цю розмову, і, звісно ж, перш за все, за захист. І дякую вам за те, що ви піднімаєте ці питання так само. У вас завжди буде місце для того, щоб говорити про це, зокрема, і в принципі про те, що ви.
Да, не мы одни, извиняюсь, что перебил, не мы одни поднимаем этот вопрос, и я бы хотел бы, чтобы он до какой-то определенной точки, а именно, чтобы дали ребятам статус.
І ми його будемо, ну, піднімаємо в цьому ефірі і будемо так само, сподіваюсь, ну, дочекаємось якоїсь реакції. У вас завжди є місце для того, щоб сказати те, що ви вважаєте за потрібне в цьому ефірі. Наразі я вам дякую дуже.